Сьогодні глобалісти розпочали боротьбу з корівками, наче натякаючи людям, що корівки, вони дуже багато дихають. І ви теж, друзі, надто багато дихаєте в час глобальної екологічної кризи, зміни клімату, глобальних викликів. Час бути економним і замислюватись над своїм правом дихати і жити вільно. В той час, коли плутократи, олігархи, гейтси, швабри і компанія літають мало не щодня на приватних реактивних літаках, спалюючи сотні тисяч кубометрів кисню, маріонеткові політики нервуються з приводу видихів корівок. Злітаючись в Давос на власних повітряних реактивних тачках, шваби і компанія не міркують про викиди своїх реактивних літаків, але думають, як контролювати споживання кисню людорабів. Джесінда Ардерн, прем'єр-міністр Нової Зеландії, запропонувала розпочати не з людей, а з тваринок. Обкласти податками фермерське господарство, податок на видихи та відрижки корів. На думку прем'єра Нової Зеландії, це значно покращить екологічну ситуацію у світі і скоротить викиди С О два. Фермери відреагували жорстко і зазначили, що тваринництво втікатиме з Нової Зеландії. Але, можливо, саме цього пані Джесінда і компанія та й прагнуть знищення фермерства, зокрема тваринництва в країні. Але ж саме ті ж наративи ми вже чули минулого року в Європі. Бельгія запровадила намордники, вловлювачі плювків та видихів для нещасних корівоньок ще з початку дві тисячі двадцять другого року. Але чи не було це очевидним ще десять-двадцять років тому, що до цього все йде? Коли нам сповіщали про буцімто дві тисячі п'ятдесятий рік, нову планету Земля з населенням кіборгами, населенням людей, які матимуть нейроімпланти, інтегровані в цифру. Ці люди-кіборги будуть дуже шанобливо ставитись до природи, буде зупинено трагічну зміну клімату, а людство порине в такий прекрасний, дивний світ мета-всесвіту. Більшість людей слухали новини, наче казочки, і не замислювались ні над чим. А тепер, в час великого переходу до нового дивного світу, за допомогою низки штучно створених криз, людство, як стадо овець, навчають приймати норму нормальність, без видихів, без доступу до ресурсів, землі і, нарешті, води. Сьогодні через вікно Овертона нам показали, як світу шкодять бідні корівки. А потім вже абсолютно легально людям заборонятимуть жити на природі, радіти кисню. В той час глобальної кризи, коли в Україну прийшла страшна війна, пани Шваб та Путін ручкаються та зізнаються одне одному у вірності ідеалам побудови суспільства дві тисячі тридцять. Що буде далі?
Як заборонятимуть людям дихати, радіти життю, чи зашиватимуть нам носи?